Кулуарний конфлікт Євгена Пригожина та Міністерства оборони Російської Федерації набирає нових обертів. Нещодавна заява кухара Путіна стосовно того, що Бахмут можна було б взяти до Нового року, якби не бюрократія в російській армії та, цитую, «не вставлення палок в колеса», викликала резонанс в ЗМІ.
Продвижение идет не так быстро, как хотелось бы. Почему продвижение быстро не идет? Я думаю, что до Нового года уже взяли бы Бахмут, если бы не чудовищная наша военная бюрократия, скажем так.
Також Пригожин підтвердив зупинку набору зеків в ПВК «Вагнер». Це свідчить про те, що російське командування все ж таки боїться втратити контроль над приватною військовою компанією або вже його втратило. Так, в одному з російських телеграм-каналів з'явилась інформація, що окупанти з 51-го парашутно-десантного полку, які прикомандировані до вагнерівців, відправляючись в відпустку, ламають собі руки та ноги, щоб не повертатись на фронт. Всплывают удивительные истории, например, о том, что мобики из 51-го Тульского полка ВДВ, приданного Вагнеру, убывающие в отпуска, ломают там себе руки и ноги, лишь бы не возвращаться обратно. Делают это они, например, потому что, работая на эвакуации раненых вагнеров со штурмов, они получают угрозы: «Мы вас расстреляем, если нашего раненого не донесете». И простреленные ноги уже были. Получать пулю в спину от своих за то, на что они повлиять не могут, люди не хотят. Мы на это не подписывались. Про гуманитарку, приходящую на 51-й полк ВДВ, которая отдается Вагнерам, молчим. Хрен бы с ней. Но вот эти угрозы в адрес мобов – это как? Конфлікт Пригожина та Міністерства оборони Російської Федерації розпочався ще восени, після відступу росіян з Лиману. Тоді Пригожин та Кадиров активно критикували командування, російських генералів та наполягали на їх відставці. Особливо дісталось генералу Лапіну, який на той момент був командувачем угруповання «Центр». За відступ росіян з Лиману його відсторонили від командування. До речі, угруповання «Центр» під командуванням Лапіна повинно було захопити Київ. Але після відступу з Київської області було перекинуто на схід України. Також є показовим конфлікт Пригожина з начальником Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації генералом Герасимовим. 26 грудня в телеграм-каналах, наближених до ПВК, з'явилось відео, в якому вагнерівці активно критикують генерала Герасимова за недостатню кількість боєприпасів.
Начальнику генерального штаба.
Ты и черт ё. Нам нечем воевать, у нас нет снарядов. Там парни гибнут за нас, а мы тут сидим, не помогаем. Нам нужны снаряды, мы хотим их. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Где ты?
Помоги нам наконец-то.
Назвать тебя больше нечем, кроме одного слова, это пи***.
Після публікації відео пропагандистські телеграм-канали стали стверджувати, що це провокація з боку, цитую, українських націоналістів. Проте сам Пригожин ближче до вечора 26 грудня опублікував голосове повідомлення, в якому зазначив, що націоналістів на нашумевшем відео нет, чим і підтвердив, що відео було записано по його замовленню. А вже 16 лютого в мережі з'являється відео, в якому вагнерівці жаліються на те, що вони повністю відрізані від постачання боєприпасів. Але риторика вже дещо змінилась. Міністерство оборони Російської Федерації вагнерівці називають колегами.
Вас приветствует артиллерийское подразделение ЧВК «Вагнер». Каждый день мы выполняем сложные боевые задачи и прикрываем наши штурмовые группы. На данный момент мы полностью отрезаны от поставок боеприпасов. На данный момент острая нехватка боеприпасов для гаубиц, соответственно, 152 мм Д1. Также для противотанковой пушки МТ-12 100 мм осколочно-фугасная, для танка Т-72 125 мм осколочно-фугасная, также для 120-го миномета 2Б11. Мы обращаемся к нашим коллегам и друзьям из Министерства обороны. Мы уверены, что где-то на складах эти боеприпасы есть, и мы в них остро нуждаемся. Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие, поможете нам и поставите эти боеприпасы. Огромное количество людей выживет и сможет продолжить успешно участвовать в боевых действиях. И это отразится на всем ходе войны. Мы отбатрачим за вас, сделаем эту работу. Помогите нам с боеприпасами.
Сам Євгеній Пригожин війну в Україні використовує як спосіб для збільшення свого політичного впливу. Буквально за декілька місяців в медійному просторі він виріс в серйозну фігуру. Тут він фотографується начебто в солених шахтах Соледару, згодом записує відеозвернення з бомбардувальника Су-24, в якому викликає на повітряний бій президента України. До речі, через декілька днів цей бомбардувальник був підбитий Збройними силами України. Та, на жаль, без Пригожина в ньому. Та, схоже, Путін вирішив, що людина з кримінальним минулим, якій довірили керування ПВК, отримала забагато влади і може стати опонентом на майбутніх виборах. В такому випадку Пригожина може чекати доля Нємцова або Навального. Тож, вірогідно, це саме той момент, коли Євгенію Пригожину необхідно нейтралізувати Путіна, взяти владу в свої руки та вивести російські війська з території України. З вами був Типовий Українець. Підписуйтесь на канал та тисніть вподобайку. Попереду ще багато цікавого. Слава Україні!